Це теми жіночого підприємництва. Я почну зі статистики, тому що цифри насправді говорять самі за себе. В Європі в середньому 60% економіки складається з малого і середнього бізнесу. У Польщі, наприклад, нашого сусіда, ця цифра складає 50%. І я думаю, що ні для кого не секрет, всі ми погодимося, що саме завдяки малому бізнесу Польща швидко, в важкі часи економічно, Польща якраз змогла швидко вирішити багато економічних і соціальних проблем. В Україні ця цифра складає 17% лише. Тобто, безумовно, тут є величезний потенціал для розвитку. Також останні статистичні дані говорять про те, що в Україні лише близько 22% жінок займаються підприємницькою діяльністю. І я маю сказати, що займаються дуже часто не завдяки, а всупереч. А в той час, як в європейських країнах, насправді картина зовсім інша. Наприклад, Франція планує до 2017 року збільшити відсоток жінок-підприємець до 40%. А Німеччина до 2016 року планує досягти 50% представництва жінок і чоловіків у радах директорів великих компаній. Українки ж змушені прокладати собі шлях самостійно. А більшість підприємств, які створюють жінки в Україні, вони є мікробізнесом, малим бізнесом, рідше середнім. Тобто це або жінки самозайняті, або жінки, які надають роботу в підприємствах, яких працює не більше 10 осіб. Працюють жіночі бізнеси переважно в сфері обслуговування, громадського харчування і торгівлі. І всі ми знаємо, що в Україні ці сфери якраз особливо важкі, адже вимагають багато дозволів, ліцензій, часто піддаються перевірками. А якщо додати ще податковий тиск, бюрократію і корупцію, зрозуміло, що українським жінкам в бізнесі наразі не дуже комфортно. Питання участі жінок у підприємництві насправді є комплексним і багатовекторним. Тут ми не можемо говорити лише про те, що жінки не йдуть самі, там не хочуть, або чоловіки їх не пускають. Насправді тут має велике значення і наявність, або швидше відсутність, поки що в наших реаліях сприятливих політик на національному рівні, а відповідно і на рівні місцевому.